Ось такими помідорами, рецептом, який я поділюся з вами. Цей рецепт мені передала моя мама. І це дуже-дуже смачні помідори. Вони легко готуються і смачні. Тож, дивіться, як я готую, повторяйте за мною, і ви будете задоволені результатом. Сезон помідорів. І сьогодні, друзі, хочу вас ознайомити з приготуванням консервованих помідорів по рецепту моєї мами. Для цього я буду закривати у півторакові такі банки. На дно баночки я положу ось таких не грубих, бачите, які, десь міліметра 2,5 кільця цибулі. Я покладу 5 кружечків, 2 зубчики цілого чесничка, ось такі 2 гілочки петрушки, 2 горошини духмяного перцю. І тут у мене 6 горошин круглого чорного перцю і пів чайної ложечки гірчиці. Я також все це додаю у баночку. Далі я буду закладати помідори. Помідори я помила, відділяю ці плодоніжки, і де плодоніжка, я проколюю шпажкою. Це для того, щоб коли помідорчики будемо заливати водичкою кипяченою, щоб вони не тріскали. Ось так, бачите, як я це роблю, тільки де плодоніжка. Ось так. Я взяла круглі помідорчики, вони без зелених таких кінчиків всередині. І вони дуже гарні для закрутки. Так я наповню баночку до верху. Ну що ж, баночку я наклала помідорів. Водичку я закип'ятила в чайнику і буду заливати водичкою акуратно. Баночка стерилізована. Геть аж до верху. Ось так. Щоб водичка покрила помідори. І накриваю кришечкою і залишаю так на 10 хвилиночок. Помідори постояли 10 хвилиночок. Я знімаю цю кришечку, накриваю, у мене спеціальна кришечка капронова із дірочками. І підходжу до плити. Воду з помідорів, яких вона стояла 10 хвилиночок, я зливаю в кастрюльку.
Я зливаю з баночки, дехто, <clears throat> якщо хочете, можете заливати нову воду, але тут і цибулька, і перчик, і все, воно, ці смаки. Я запалюю вогонь і нехай водичка закипить. Сюди я додаю 3 столові ложечки цукру, одну ось таку з гіркою столову солі, кам'яної солі. Ось так, і хай воно розчиниться. Цукор і сіль берете ложки столові без гірки, тому що якщо будете давати більше, воно буде солоне. Маринад наш закипає, і я ще сюди добавлю 2 столові ложечки оцту 9%. Звичайного оцту. Одна, дві. Розмішаю і хай воно ще хвилиночку покипить. Маринад прокипів одну хвилиночку і можна їм заливати помідори. Баночка простояла в кухні півтора дня, вона прохолола. Я її ще вкривала рушничком. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки. Нехай вдається вам кожна закрутка, яку ви робите, хай буде все смачним. До зустрічі! Заливати я буду просто з кастрюльки. Заливаємо також аж по саме, по саме горлишко, до самої кришки, тому що коли помідори стоять, ось так, вони убирають маринад і закручую. Бачите, і недовго, і не складно. І будемо мати на зиму прекрасну закрутку. Такі смачні, хороші помідорчики і хороший маринад, який також ліпиться разом із помідорчиками.
Ось так. Я закрила. Дивимося, чи не протікає. Перевертаємо і залишаємо до повного охолодження. І в кладовку.